Ребята, об'ясніть, скільки можна? Я вже вам і в роликах казав, що я отдаю ак за безплатно. Отдаю аккаунт Brawl Stars за безплатно. Підписка на канал і лайк. І просто найдіть мене. Я живу в Білій Церкві. Найдіть мене, я вам дам аккаунт. Біла Церква, Україн... Оці, хто живе в Білій Церкві? Ліва... Вулиця Леваневська, сорок сім, дроб один. Хто живе там? Я отдаю свій аккаунт в Brawl Stars тупо за безплатно. Лише найдіть. Із вас підписка, із мене цілий аккаунт. Я більше від вас нічого не прошу. Тільки оце. Ребята, ну так важко. От ми, на мене ніхто не підписується, на мене всі забивають якусь фігню. На... Я не знаю вже до скількох. Для мене наче, я не знаю. Всім похрен. Я знімаю відео, їм посрать. От мене сто з чимось відео на каналі, на мене ніхто не підписується. На мене забивають фіг. А я кожен день стараюсь. Ребята, ну пожалуйста, підпишіться. Це ж не важко для людини взяти і підписатися на канал. Важкого нічого не буде. Ребят, просто підписка на каналочку. Мене зажали, охренеть, ми програли. Ребят, підписка на канал і все. І все.
Пока.
Ребят, пожалуйста. Яко-небудь. Ладно, смысл мені объяснять. Давайте.